Про що я?
Працює клуб чи ні? Бохо Клаб працюєш постійно, правильно?
Бохо працює постійно.
Попри комендантську годину.
Мы в Бохо зайдем, не?
Да охранник меня тут знает.
Ти трошки не, ну, трошки збав обороти. Друже, бо ти будеш працювати сьогодні останній день, я тобі організую.
І питання, розумієте, не до них, там нічого не зміниш.
Машину трошки голову сломаю! Чорт ти є! Мне твое мнение, понял, вообще все.
Моє вітання всім українцям, моє вітання всім тим адекватним людям, які вміють реально аналізувати всі події, що відбуваються в Україні, та робити висновки. Але спочатку хотів би подякувати всім підписникам, які дивляться мої відео на моїх двох каналах Андрій Федоров «Голоса Души» та Fedorov Live Без Цензуры, а також ті люди, які підписані на мій телеграм-канал Fedorov Real News. Також хотів подякувати за те, що донатите та підтримуєте канал, і це ті, хто це роблять, я вам велика дяка, тому що те, що ви робите, дають можливість випускати мої відео в найкращій якості, щоб їх дивилися українці не тільки, які знаходяться зараз в Україні, де повномасштабна війна з російською мразотою, а ті українці, які знаходяться за кордоном. Дякую вам всім. І звічне питання, про що я? І звічне питання, чому своїм все, а іншим закон. Сьогодні я хочу обговорити дуже цікаву тему. В країні йде повномасштабна війна з російською мразотою, підкреслюю. Існує комендантська година. Зараз навіть процитую. У Києві створили комендатуру наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року, аби забезпечити необхідні заходи під час введення комендантської години та встановлення режиму світломаскування. І з тепер, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року, комендантську годину в столиці скоротили. Тепер вона діє з нуль нуль годин до п'ятої ранку. З двадцять п'ятого вересня в місті запроваджують оновлені спецперепустки на авто, які потрібні для пересування містом під час комендантської години. При встановленні правових підстав порушення режиму встановленої комендантської години дана особа може бути затримана і доставлена до відповідного пункту перевірки. Ну, це може бути і військова комендатура, орган поліції, для оформлення, звісно, по факту порушення відповідних документів та можливого навіть притягнення даної особи до юридичної відповідальності. Ну, це штраф, може, це може бути арешт, на підставі рішення відповідного органу чи суду. А тепер, а тепер увага до теми.
Нещодавно знову і знову журналісти, велика дяка їм за їх працю, маю на увазі видання «Українська правда», навідалися до київського клубу «Бохо». Ну, всі, впевнені, читають телеграм-канали, читають новини, дивляться єдиний телемарафон. Там навіть показують ці оці всі моменти, все це жахіття, весь цей безлад, бардак, для яких все можна, а для інших закон.
Там сейчас сидит, там, окей, двести человек, которые гуляют, да? Что оно тебе даст? Троешь машину, я тебе голову оторву, нахуй, ты кусок завали. Не, мы приехали посмотреть на Федорова четыре. Нам делать не... Ребята, вы можете, мы в Бохо зайдем, не?
Знакомый там внутри, ни связи.
Ага.
Да охранник меня тут знает.
Да. Йдемо додому. Ні, ми Бохо. В яке Бохо? Ми йдемо додому.
Так ви вже тут друге.
Що ти? Що таке?
І ви, очевидно, що хочете потрапити в Бохо Клаб.
Вас это волновать даже никак. Абсолютно. Да черт, я это хуй. Мне твое мнение, понял, вообще все.
Так а що, не пускають, чи що? Заводьте дівчат в клуб.
Ага. А вы с ними.
Отож, до Бохо. Ми вертаємось до Бохо. Журналісти видання «Українська правда» навідалися до київського клубу «Бохо» перевірити інформацію від своїх джерел про нічну роботу закладу. І що подумали?
Друзі, наче часи довоєнні, бачите, машини їздять, таксі, туди-сюди, люди ходять, молодь напідпитку. Все життя, бачите, буяє. Працює клуб чи ні? Ви тут працюєте, клуб працює, ми зараз чуємо музику, автівки запарковані і заклад працює. В комендантську годину зараз дванадцята п'ятнадцять.
Чудово, я ніяк.
Вибачте, будь ласка, ми журналісти, а Бохо Клаб працюєш постійно, правильно?
Бохо працює постійно.
А много вообще заказов?
Ну тут зараз, кажуть, людей, ну, більше ста.
Так Бохо работает все время, то другие клубы то работают.
Попри комендантську годину, заклад активно приймав відвідувачів. Біля входу, які у мирні часи зупинялися автівки, до клубу заходили люди. Ну, журналістам, звісно, вдалося зафіксувати вночі близько двохсот людей, які приїжджали та їхали з елітного закладу в центрі Києва. Багато людей були напідпитку або в інших неналежних станах. Ну, ви, звісно, ви розумієте, про що я маю, маю на увазі. Люди, які ведуть це просто як бидло, це алкоголь, і це, звісно, людей не прикрашає, особливо українців, українців в країні, де йде повномасштабна війна, підкреслюю ще раз і ще раз, з російською мразотою. А це, увага, був День захисників і захисниць.
То люди по всій країні висловлювали слова вдячності всім воїнам і віддавали дань пошани полеглим за Україну. Так ось, за словами журналіста, до п'ятої ранку поліція так і не приїхала задокументувати порушення, хоча вони телефонували в сто два та зверталися до екіпажів, які знаходились а, біля закладу.
Помітить чи не помітить?
Зараз, на жаль, патруль зайнятий.
А Бохо Клаб ви не хочете перевіряти? Коли ви
Будь ласка, запишіть дані, у нас зараз виклик.
дві хвилини до п'ятої ранку, жодної машини поліції, ніхто не приїхав для того, щоб задокументувати, що цей заклад Бохо працює в комендантську годину. От зараз ви можете бачити, скільки автівок стоїть другим рядом.
Ви знаєте, там навіть столичні мажори встигають побитися, а поліція тільки спостерігає. На що було поліцію реформувати, чесно кажучи, я зараз не розумію.
Что ты машину трогаешь? Иди сюда, шлюха! Что ты машину трогаешь? Ты машину трогаешь, я голову сломаю! Что ты еб...
А знаєте, що найкумедніше після, що після розголосу правоохоронці оштрафували адміністратора цього ресторану за порушення правил торгівлі алкоголем. Ну, цирк. Цирк, він і є цирк. І знаєте, що тут от саме головне, до чого я, що заявив міністр, міністр, розумієте, не просто там начальник там якогось відділу та району, міністр, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко з цього приводу, що поліція фактично не має змоги змусити власників розважальних закладів чи ресторанів дотримуватись комендантської години. І отут я дослівно, вибачте, процитую, такі заклади маскують свою роботу. За зовнішніми ознаками і не скажеш, що ресторан чи клуб працює. У вікнах темно, музики немає. Пропускають клієнтів приховано за попереднім записом. У поліцейських немає підстав вломитися всередину. Для цього потрібна санкція суду, заявив міністр. Ви не знаєте, який заклад працює. Я впевнений, що наша поліція знає, який заклад працює. І не тільки я маю на увазі клуби, ресторани і так далі. Там дуже довгий список. Все ви знаєте. Де працює, що працює, як працює, що продається. Ви все знаєте.
Так тут так. Одни вышли, сели, уехали, другой подъехал, сели, уехали. То есть такой конвейер.
Одне діло, коли ви не можете нічого зробити, а друге діло, що ви не хочете нічого робити до того, щоб дотримуватись комендантської години, дотримуватись закону. І он як, як же все це дійство, яке ми спостерігаємо на відео, ну, схоже на кіно, на це якийсь Голлівуд, Боллівуд, кіно, яке знімали. Може, пане міністр, Підкреслюю, ви просто ставленик Офісу президента і не можете затримувати, штрафувати діточок великих дядь та тьоть. Ну, називайте речі своїми іменами.
Мене не потрібно знімати.
Чому?
Ви дозвіл мене питали, що можете знімати? Ви на щось...
Я знімаю порушників комендантської години.
Що, що? Порушників?
Так.
Ти трошки, не, ну, трошки збав обороти. Друже, бо ти будеш працювати сьогодні останній день, я тобі організую це.
Пан Клименко, з повагою до пана міністра, до вас, але ж, якщо ви не можете... Знаєте, от є таке прислів'я, якщо дають, то люди крадуть. Якщо ви захотіли б і маєте на це всі підстави, ви б, звісно, ви б закрили всі клуби в комендантську годину. Тому що закон є один і закон є для всіх. Якщо ми хочемо побудувати єдину щасливу Україну, де є закон і живуть щасливі люди, які дотримуються закону, то давайте збудуємо. Я розумію, що після великої кількості критики в адресу бездійства пана міністра та його структури ситуація змінилася вихідними, що минули, адже ресторани, які порушували правила, тепер зачинилися. Ну, треба ж якось відреагувати. І втім, причина не лише у суспільному резонансі, адже за даними джерел інформатора у Києві посилили заходи безпеки. Однак наразі невідомо, про які е, саме заходи безпеки йдеться і чому їх ввели. Втім, результат можна вже помітити. Якщо є дозвіл на пересування містом під час комендантської години, і у закладах зачинені двері, не підсвічені вивіски, поблизу немає автівок та людей. Після розголосу зворушились і у Раді, у Верховній Раді. Там хочуть ввести кримінальну відповідальність. Виявляється, зараз поліція може вжити щодо порушників тільки адміністративні заходи, тобто ну, тільки штраф. А по факту пересічні громадяни стикаються зовсім з іншими речами. І ви знаєте, що я не побачив, що комусь із персонажів на відео виписали штраф чи вручили повістку. Ну, цього я не бачив. Цього я не, не бачив і я думаю, що і не побачимо. А зараз я хочу нагадати всім тим, хто в комендантську годину, кому весело, хто порушує закон, хто кайфує зараз, коли в країні йде війна і кожен день гинуть українці. Прості люди допомагають фронту. А ця, вибачте, мерзота, яка відпочиває отак от зараз, в такий час, виробляє такі, знаєте, танці на кістках. І питання, розумієте, не до них, там нічого не зміниш. Не до тих танцівників. Питання до правоохоронної системи і до влади, до чинної влади. По-перше, почніть просто виконувати свої обов'язки. А для других приструніть своїх отприсків і спочатку почніть з себе. Ті, хто зараз подивився це відео, пишіть, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ваші лайки, коментарі дають можливість алгоритмам YouTube просувати це відео.
І щоб його побачило ще більше і більше українців, яким не байдуже майбутнє України. Мені дуже важлива ваша думка, тому що тільки разом ми зможемо побороти цю кричущу несправедливість, тому що разом ми сила, разом ми українці. Тому слава Україні, слава українському народу, слава нації, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, але коли і за який час, я не знаю. Якою ціною, я теж не знаю. Тож, доброго вечора. Ми з України.